Слава Богу. Так, знаєте, я з Ільгаром, братом, не зговорювався, але насправді хотів поговорити про дуже схожу річ. Знаєте, цього тижня, навіть 2 тижні, я читав книгу «Вихід» і згадував ці всі місця, що говорив Ізраїль, що говорив Ільгар про Ізраїль, і про те, що Яків боровся з Богом. Так? Навіть написано, що назву тебе Ізраїль, тому що ти борешся з Богом. Так само потім Йосип, так? Йосип, він був в Єгипті, і їм було також нелегко. Він також в тому Єгипті боровся, по суті, за те, щоб отримати благословіння. І цікаво, що далі після Йосипа що сталося? Яків, він взяв всіх своїх синів, перейшов до Єгипту і там залишилися жити. В Виході, 12 розділі, 40 віршик, написано, що приблизно 430 років Ізраїль жив у Єгипті. Уявіть собі, 430 років, дві нації, одна була єгиптяни, інша ізраїльтяни, і вони разом жили. І цікаво, що я дійшов от буквально декілька днів назад, я закінчив читати останні кари, які були над єгиптянинами після того, як фараон не хотів Ізраїль відпустити. І я хочу, щоб ми зараз з вами разом пороздумували над тим, як ці кари проходили, чому і що нам потрібно повчитися в цьому місці. Такий контекст, чому взагалі були кари? Цікаво, що те, що я казав, що спочатку ізраїльтяни були як гості. Вони прийшли до Єгипту, і в Єгипті вони були як ті, хто були як родичами кого? Родичами Йосипа. Йосип був правою рукою фараона, і всі його боялися, всі його шанували, і їм жилося добре. Вірю, що їм жилося дуже добре, це було певне благословіння. Але пройшов час, Йосипа не стало, пройшло 430 років, пройшло, вірю, багато поколінь, і, скоріш за все, всі вже забули і про Йосипа, і про фараона, але ізраїльтяни і єгиптяни, вони залишились. І ми всі згадуємо про те, що єгиптяни почали знущатися над ізраїльським народом. Можливо, знаєте, що єгиптяни, вони сказали ізраїльтянам робити цеглу, але цеглу вони робили, наприклад, норму, а потім, коли побачили, що їм нормально і вони встигають робити, кажуть: «Робіть ту саму норму, але ми вам не будемо давати соломи. І робіть, що хочеш». І після того вони їх карали.
І в Вихіду 3 розділі, з 7 по 8 вірш записано так. Вихід, 3 розділ, 7-8 вірш. Господь сказав: «Я бачу страждання мого народу в Єгипті, чую їхній крик і знаю їхній біль. Тому я зійшов, щоб визволити їх». Слава Богу! Господь, Він хоче нас визволити. Друзі, якщо ви думаєте, що Богові на нас все одно, це неправда. Бог, Він хоче визволити кожного, хто є тут на цьому місці. Які би ви не були, що б вас не було, Він хоче визволити кожного. Знаєте, для себе я зрозумів, що кари, вони були не випадковим покаранням. На самом деле. Вони були, перше, це судом над Єгиптом. Господь судив Єгипет цими карами. Тобто Єгипет, він зробив багато зла, і Бог, він довго терпів. Він довго чекав, коли вони навернуться. Другий момент – це те, що кари були викриттям фальшивих богів. В Єгипті було багато богів, ми про них поговоримо трошки пізніше, але богів було багато, і Бог, він їх опозорив. Третє – це откровення Божої сили. До того часу ізраїльтяни десь вірили, що є Бог, але вони не бачили, як Бог діє. І останнє – це те, що Бог, він дав свободу. Ці кари були для того, щоб показати, що Бог, він дає свободу. Тож, у Виході 9 розділі, 14 віршик записано так. «Щоб ти зрозумів, що немає нікого подібного до мене на всій землі». Ізраїль мав зрозуміти, що немає подібного нікого, як наш Бог Всемогутній. І Бог, він не просто хотів змусити фараона віддати Ізраїль, щоб вони вийшли. Він хотів показати, хто є справжнім Богом. І нижче, далі ми будемо говорити про те, що було, скільки кар було, хто знає?
10.
10 кар. Було 10 кар. Тож, перша кара, хто знає, яка була кара перша на єгипетський народ? Перша кара була кров. Що означає кров? Тобто кров, вона в Єгипті була річка Ніл, вона мала дуже велике русло, дуже була хороша річка, повноводна. По суті, як наше Дніпро, якщо хто бачив, Дніпро — велика річка. Але вона в один момент перетворилася в кров. Уявіть собі, одного ранку ти виходиш, а вся вода, яка тече, вона перетворилася в кров. Це написано у Виході 7, 14 вірш.
7, більше навіть 7:17. Так говорить Господь: через те ти пізнаєш, що я Господь, я вдарю по воді Нілу, і вона перетвориться на кров. Цікаво, що Ніл був джерелом життя, і він вважався певним таким божеством. Тому що, до речі, що цікаво, в єгиптян Ніл давав можливість вирощувати дуже великий врожай. І от скільки врожаю дає, ну, наприклад, там, де ми колись жили в Україні, або тут, в Чехії, скільки у нас є врожай за рік? Скільки? Один врожай за цілий рік. Ми весною садимо, осінню збираємо. Єгиптяни, знаєте, скільки разів збирають? Три. Три рази їм дає врожай земля на тій території. Тобто Ніл — це було таке дуже велике для них благословіння. Ніл був джерелом життя, і єгиптяни вклонялися богові Нілу. Його звали Хапі, тобто це був такий бог, якому вони вклонялися. І Бог показує, що я Господь життя і смерті, і те, що давало життя для єгиптян, стало джерелом смерті, тобто потекла кров. Кров – це ознака того, що життя потекло, тому що в крові є життя, так пише Біблія. Добре, наступила друга кара. Фараон не відпустив Ізраїль після цього. Що сталося далі?
Жаби, ні?
Жаби почали падати з неба. Знаєте, страшне явище. Я собі як уявлю, хто не любить жаб? Не знаю, я десь трошки не люблю. Але жаби, насправді, це було такий момент. До речі, давайте ми зачитаємо місце, це Вихід 8:1. <clears throat> Не отримавши відповіді, знову промовив Господь до Мойсея: «Скажи Ааронові: протягни свою руку з твоїм посохом на ріки, канали та на стави і наведи жаб». Перепрошую. Жаб на єгипетську землю. Жаби, вони вважалися таким святим і пов'язані з богинею родючості. Уявляєте, в єгиптян, виявляється, була богиня родючості, і вона виглядала як велика статуя жабі. Я для себе це відкрив, і не знаю, для вас, мабуть, також буде відкриття. І цікаво, що Бог перетворює святе без нього на таке огидне. Тому що одне діло, коли ти поклоняєшся жабі в статуї, а інше діло, коли ці жаби всюди до тебе стрибають, вони неприємні, слизькі. І фараон просить забрати жаб. І визнає, і цікавий момент, що воду в кров перетворити жерці, перша кара, могли, наслати жаб вони могли, але забрати жаб їм не вдалося. Вони просять Бога: «Бог, забери ці жаби».
Третя кара, вона була про... Хто знає, яка була третя кара? Комарі. Налетіли комарі, десь пише воші, десь мошки, але візьмемо комарів. Налетіли великі комарі. Це записано у Виході, 8 розділ, 13 вірш. Вони так і зробили. А Аарон простягнув руку свою із посохом і вдарив по земному пороху. Він перетворився на комарів, які дошкуляли людям і тваринам. Увесь порох землі перетворився на комарів у всім єгипетськім краї. Друзі, це дуже велика така була кара, тому що уявіть собі, ти не можеш вийти на вулицю. Тоді не було рейдів, не було мазів, нічого не було. Можливо, якісь були там такі природні речі, які вони захищалися, але постійно людей кусали комарі, не могли вийти на вулицю. І написано в Виході 8:19 так. Тоді чарівники сказали фараонові: це дія Божої сили. Чарівники визнали, що Господь, тільки Господь таке може зробити. Вони не могли. І тут цікаво, що тут ламається магічна система Єгипту. Чарівники не змогли це повторити. Вони не змогли зробити те, що зробив Господь. І людська сила, вона дійшла до певної межі. Більше вони не могли повторити ніяких кар, які робив Господь. Четверта кара – це були мухи. Налетіли мухи, але не просто мухи великі, які ми знаємо, а це такі маленькі мушки, мушня. Якщо ви знаєте, можливо, яка їсть капусту, їсть якусь зелень, така маленька мушка. Це записано в Виході 8:20. Так і зробив Господь. Налетіли величезні рої мошкари на палаци фараона, на помешкання його слуг, на весь єгипетський край. Ці рої мошкари нищили всю землю. Фараон далі не хотів відпускати людей. Він далі не хотів, і Бог показує, що я розрізняю свій народ. Написано в цьому місці, що мошкарня була тільки на єгипетському народові, а на ізраїльтянам нічого не було. І з'являється чітка межа між Єгиптом і Ізраїлем. Господь не нищить всіх. Він лише тих, хто робить зле. І це написано в Виході 8:22. 8:22 Вихід. Я відокремлю землю Гошен, де живе мій народ, там цієї кари не буде. Це місце, де показує, що Господь відокремить Ізраїль від Єгипту. П'яте. Що було п'яте? Можливо, хтось підкаже. Моровиця на худобу. Уявіть собі, давайте ми читаємо місце, це Вихід 9:6. Тобто фараон далі не хоче відпускати. Наступного дня Господь насправді здійснив те, що сказав. Вся худоба єгиптян вимерла, а з тварин Ізраїля не пропало нічого. Уявіть собі, наприклад, село або велике місто, де дуже багато тварин, і вимирає всі тварини, які тільки є. Усі.
Від собак до великих рогатих худоб, до великого скота, всі тварини, написано, вимерли. І в Вихіду 9:6 написано так: «Жодна тварина, що належала ізраїльтянам, не загинула». Уявіть собі, яке велике чудо. І як я собі уявляю, як єгиптяни дивилися на це. Уявіть собі, ваше все понищене, а їхнє збережене. Бог, Він захисник свого народу. Господь, Він захищає своїх. А фальшиві боги, вони безсилі, не можуть нічого зробити. Шоста така кара – це були нариви та виразки. Тобто, давайте ми читаємо місце. І після цієї кари, що попередньо я говорив, фараон далі каже: ні, ну, забрав тварин, я не хочу пускати твій народ. Далі написано Вихід 9:8. Тому Господь сказав Мойсеєві та Ааронові такі слова: «Візьміть повні жмені сажі з печі, та нехай Мойсей на очах у фараона підкине її до неба, вона стане курявою на всій єгипетській землі. На людях і на тваринах усьому єгипетському краю будуть утворюватись болячки, що прориватимуть черяками». Дуже цікаве місце, я про нього дуже багато роздумував і хочу з вами поділитися думками на рахунок цього. Уявіть собі, кожного єгиптянина була якась на тілі черяк або якась виразка. І в мене таке було питання, що чому саме сажа? Чому Господь сказав Мойсею: візьми сажу з печі, кинь до гори і зробиш з неї, і постануться з неї ці хвороби? Виявляється, що до того моменту, як ізраїльтяни, як Бог почав визволяти ізраїльський народ, єгиптяни дуже сильно знущалися з ізраїльтян. Вони їм казали, що робити, я раніше згадував. Що робити? Цеглу. Робити цеглу. І ця цегла де випікається? В печі. Цегла, вона випікається з печі. І коли вона випікається, лишається сажа. І коли вони не виконували норму, їх сильно карали. Коли їм забрали солому, але сказали, виконуй далі норму. І, відповідно, їх карали всіх, тому що неможливо було це зробити. І цікаво, що Господь цим самим каже, що те, чим ви карали ізраїльський народ, я покараю вас. Тобто сажа, якою ізраїльтяни, по суті, вони робили добро для єгиптян, тому що це була їхня економіка, вони будували з тої цегли свої будинки, вони продавали її, і воно приносило дохід. Але єгиптяни вирішили зробити так, щоб в них було, окрім того, що вони роблять добро, ще й будуть за це страждати.
Тому така думка, що виявляється, що кожна кара, вона має певну свою такий підтекст, який для нас дуже важливий. І тим самим Бог каже, що я караю вас тим, чим ви карали ізраїльтян. І цікаво, що в Виходу 9:11 написано так. Чарівники не змогли стояти перед Мойсеєм через виразки. Уражені були навіть жерці, тобто навіть ті, хто ворожбити, не могли встояти. І Бог показує, що я володар над тілом і здоров'ям. Тобто Господь, Він володарює над всім цим. Після цього фараон не захотів далі пускати народ. Вже здавалося, знаєте, вже прям тебе торкається, вірю, і фараона це торкнулося. Але далі він не відпускає. І наступною карою став величезний град. Десь написано град з полум'ям, або просто великий град. Читаємо місце, це є 9 розділ Виходу, 18-20 вірші. Тому завтра в цю пору я пошлю дуже великий град, якого ще не було в Єгипті з того дня, відколи його засновано, і до сьогодні. Тож негайно пошли, щоб позаганяли твою худобу і все, що тільки належить тобі в полі. Адже на всіх людей і тварин, які перебуватимуть на відкритій рівнині і не будуть відведені під накриття, упаде на них великий град, і вони загинуть. Ті слуги фараона, котрі послухали Господнього слова, поспішили відвести його рабів і худобу під накриття. Знаєте, теж таке велике чудо. З одної сторони, ми всі бачили град, так? Ми всі бачили, як він падає, як він нищить. І десь, можливо, навіть хтось бачив досить великий град. Але це був прям величезний град. Деякі дослідники кажуть, що він був, можливо, в районі 1 метра в діаметрі. Тобто це прям величезні кулі, які падали зверху. І дуже цікава така особливість в цій карі. У Виході 9:20 написано, що ті з єгиптян, хто повірив в славу Господа, сховали свою худобу. Подумайте, єгиптяни, вони повірили нарешті в те, що Бог може це зробити. Вони послухали, що Бог сказав, і забрали свою худобу. А хто не забрав, ті були понищені. Це такий цікавий момент, що, друзі, в цій карі вперше Бог дає можливість навіть єгиптянам повірити у Бога і сховати своє. Дуже цікавий момент. Тому, друзі, хто слухає, той рятується. Віра, вона від слухання. Восьма кара. Хто знає восьму кару? Така дуже, вона багато де згадується. Це є саранча. І фараон, до речі, він знову не пускає народ. Вже і град його б'є, вже і побачив, що і слуги не всі слухають фараона. Але все одно він не відпускає. Вихід 10, 5, 6. Вихід 10 розділ, 5, 6 вірші.
Вона вкриває поверхню землі так, що не можна буде побачити землю. Сарана поз'їдає усі рештки того, що вціліло у вас після граду, об'їсть кожне дерево, яке росте у вас на полях. Вона наповнить свої будинки, житла всієї твоєї прислуги і оселі всіх єгиптян. Такого не бачили ні твої батьки, ні їхні прадіди з того дня, як поселились на цій землі, і аж донині. Мойсей відвернувся і вийшов від фараона. Друзі, це такий великий, великий, знову ж таки, момент, що, по-перше, що приносить саранча? Уявіть собі землю, на яку падав що? Падав град. Потім вода перетворилася в кров. До речі, риба вся загинула в цій воді. Худоба загинула від моровиці. Мушки поз'їдали все, що тільки могли на полі. Люди постраждали від черв'яків, і по факту майже вся територія, вона така знищена. Але ще деякі якісь запаси позалишалися. Якісь плоди, які були під накриттям, дерева, які були великі, міцні, вони ще були, скажімо так, годні для того, щоб з них зібрати плід. Але від саранчі нічого не сховаєш. Саранча, вона добила всі залишки їжі, вона все повністю, що могла, з'їла, і не стало нічого. І цікаво, що це такий момент, який каже, що Господь він в цей момент наклав такий певний економічний крах Єгипту, тому що в них вже нічого не лишалося. І фараон, він кається, але серце його не змінюється. Бо там написано, що фараон, що він каже, вже іди, але потім він знов каже, що не йди, передумав. Наступна кара це була, яка кара дев'ята? Темрява на 3 дні. Написано в Вихіді 10 розділ, 22 вірші, 22-23. Мойсей простягнув свою руку до неба, і 3 дні була густа темрява по всій єгипетській землі. Люди не могли бачити один одного, і тому 3 дні ніхто не залишав свого місця, а у усіх ізраїльтян було світло в їхніх оселях. Дуже цікаве місце. Знаєте, що по всій землі Єгипту була ця 3 дні ця кара, і Бог він тою карою перемагає одного дуже важливого Бога, який був у єгиптян. Хто знає, який це був Бог? Бог Сонця. Да. Бог Сонця, можливо, ви чули Ра, такий Бог Сонця, дуже великий, це насправді Бог номер один у Ізраїлі. Ми перед тим говорили, що був Бог родючості, Бог благословіння в них, це був там була жаба, був Ніл, але вони всі були якби богами, але такими, ну, просто богами, ідолами. А це був Бог номер один, і вони йому вклонялися. І цікаво, що в ізраїльтян було світло. Написано, от, зачитаємо ще раз, 23-й віршик.
А в усіх ізраїльтян було світло в їхніх оселях. Друзі, цікаво, що це було за світло, як ви думаєте? Я вірю, що це був серед них Господь показав, що в них є світло, і це, можливо, це був вогонь, можливо, це було якесь божественне світло, не написано, але світло було у них. Ми маємо розуміти, що Господь він відділив темряву від світла. І ізраїльський народ був тим, хто мав світло. Десята кара. Хто знає десяту кару, яка була?
Смерть перворожденных.
Так, смерть первістків. Це записано у Виході. Ага, знову ж таки, я вічно забуваю, що фараон, він знову не відпускає. Фараон не відпускає людей, він знову каже, що Ізраїль, я тебе лишаю, будь у мене, тому що... А цікаво, що в той момент Єгипет весь спустошений. В нього немає тварин, немає їжі, немає нічого, а Ізраїль зберіг тварин. Ізраїль зберіг багато всього, чого в них тільки було. У них не було цих виразок, не було нічого. І Ізраїль насправді в той момент десь навіть, можливо, і вже й багатший від Єгипта. І тому фараон десь і не відпускає. І далі. Тоді Господь каже, вірніше, промовив Мойсей. Це Вихід, 11 розділ, 4 вірш. Так говорить Господь: опівночі я пройду через Єгипет, помре кожний первісток у єгипетському краї, від первістка фараона, який сидить на престолі, до первістка служниці, котра стоїть при жорнах. Помруть первістки із усієї худоби. Друзі, таке цікаве питання. Хто помер в цю ніч?
Сын фараона.
Ще раз, ще раз, голосніше.
Сын фараона, не?
Син. Хто ще помер? Усі первістки. Я собі уявляв, як ви собі уявляєте первістків? Хто це такі? Перша дитина в кожній сім'ї. Я чомусь собі, не знаю, як ви, я собі чомусь уявляв, померли, типу, всі новонароджені, ті, хто там малі, діти. На самом ділі померли всі первістки. От уявіть собі, вже доросла людина, але вона первісток в своїй сім'ї, вона також померла. Там доросла тварина, яка була також первістком, також померла. І всі, хто був первістком, ті померли. Просто собі задумайтесь, яка це кількість людей. Скільки це було людей, які в ту ніч просто померли. І цікаво, у Виході 11 розділ 5 вірш записано так. Помер кожний первісток у землі Єгипту від первістка фараона до первістка рабині. Ага, це я вже говорив. І Вихід 12:13. Вихід 12 розділ, 13 вірш. Коли я побачу кров, я обмину вас, і лихо не торкнеться вас.
Господь сказав Ізраїлю, щоб ви закололи ягнято. Там досить довга історія, я, щоб час ми не втрачали, перекажу, що мало бути заколено ягнято, і цією крові мало бути помазаний одвірок дверей, вхід у ізраїльський дім. Ягнято мало бути без вади, абсолютно хороше, щоб воно було принесене на жертву Богові. І це названо Пасхою. Чому Пасха? Тому що наша Пасха, це Пасха ізраїльтян, це те, що Бог зберіг їх для того, щоб не смерть їх не торкнулася. Це є перший прообраз Ісуса Христа в Старому Завіті. Так само Ісус Христос, Він був тим ягнятом, який був заколений за нас, Він був безгрішний, без вади, Він помер на хресті за те, щоб не померли ми. Це такий прообраз, який є для нас, для кожного. І тут є дуже великий духовний сенс. Що таке кари? Кари – це суд над богами Єгипту, а не хаос. Бог, Він є довготерпеливий. Пасха – це центр історії спасіння. І в Виході 9:1 написано так: «Відпусти мій народ, щоб вони служили мені». Задум Бога був такий, щоб Єгипет відпустив ізраїльський народ і щоб цей народ служив Богові. Не був задум просто вивести ізраїльський народ, робіть далі, що хочете. Але щоб вивести ізраїльський народ і щоб він служив далі мені. У мене є таке питання, друзі, а хто в цій історії є ми? Така думка. Єгиптяни чи євреї? Якому ми Богу служимо? Тому, хто захищає, чи тому, хто не зміг зберегти навіть на найближчих своїх? Ми вперті, як фараон, чи слухняні, як слуги фараона? Але слуги фараона, що сховали худобу за словом Бога. Уявіть собі, були слуги фараона, і я вірю, це в той момент вони повірили, послухали і повірили в те, що Бог говорить. І це таке місце, яке має бути для кожного з нас. Що ми зараз можемо думати, що ми служимо правильному Богу. Але ми маємо перевіряти, чи це дійсно той Бог, чи це Ісус Христос, якому ми віримо. Чи це часом ми не віримо в якусь родючість, в якусь жабу, в якусь річку. Ми маємо вірити в справжнього живого Бога. І нам важливо розуміти, що ми маємо бути як ізраїльський народ. Слухати повністю все, що нам каже Бог, і це виконувати. Амінь.